Давайте будемо говорити чесно, без допомоги Сполучених Штатів, ну, нам кранти. Ну, от, ну, от, от так от воно виглядає. Да, ми будемо е, битися, ми будемо акумулювати наші зусилля, але Україна сама не витягне е, ту кількість зброї, яка нам потрібна, і та допомога, і фінансів для того, щоб наша держава існувала без допомоги Сполучених Штатів. Навіть Європи тут не вистачить. Більш того, Європа, ну, відсутня як е, єдина країна. Європа – це е, багато країн, частина з яких є більше прихильниками України, частина менше. У них теж свої вибори, свої керівники, свої парламенти.
Значить, цей варіант ми просто відкидаємо.
А вони дуже сильно орієнтуються на Сполучені Штати, тому що дійсно Сполучені Штати – це гегемон сьогодні світовий, а особливо демократичного е, світу. І якщо ж Сполучені Штати формують політику, то на них орієнтується дуже багато інших країн. Як тільки Сполучені Штати, от, ну, просто по варіантам теоретичним іде, е, звертають допомогу Україні, ну, Європа теж як єдине е, ціле, яке допомагає Україні, розвалюється. Вибачте за такий апокаліптичний сценарій, але ну, що є, то є. Тому підтримка і допомога Сполучених Штатів України, е, вона, ну, абсолютно потрібна.
Песимістично.
Це не обговорюється. І, знаєте, не опозиція може тут допомогти, тому що опозиція не представляє українську державу на офіційному рівні. У нас є влада, і це її завдання і обов'язок. І тут не стоїть питання зробити все, що можна, а далі розвести руками і сказати, ну, ми старались. Ні, так не вийде. У нас є або а, українська держава продовжує існувати, або а, не продовжує існувати. Вибачте за такі жорсткі слова. І нам а, співпраця і підтримка Сполучених Штатів тут важливі, ну, з метою нашого виживання. Тут немає компромісів, немає е, оцих от, е, історій, де ми можемо сподіватись вижити без підтримки. Трамп не може йти з риторикою про те, що він вирішить питання е, негайно, і потім споткнутися і сказати теж, ну я не зміг. Там вибори Конгрес, Сенат, довибори. Йому, ну, бути президентом з меншістю в Конгресі і Сенаті, ну, важкувата історія. Йому там теж треба а, така потужна перемога. Тим паче, що американська демократія, вона так схильна до того, що от вона віддала президентство одному, а там Конгрес інші політичні сили, ну там баланси якісь, от у них є інстинкт е, самозбереження, який в українців дав збой на останніх виборах, у них є. Вони якби намагаються владу балансувати. Тому Трампу важливо буде продемонструвати виконання своїх обіцянок передвиборчих, і він, ну я так думаю, буде йти цим шляхом.